Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо, чим можна замінити дуже великий насос для автомобіля. Ну, дивіться. Наприклад, купити насос, так, Xiaomi і шукаємо. Так, ну, є варіанти, є ось зараз є ось такий маленький компресор, ну, нормальний. А якщо, а якщо вам потрібен більше, то зараз я вам покажу варіант. О. Так, зараз, друзі. Компресор універсальний Xiaomi Hot Portable Electric Tire. Так, ну щось негативні відгуки, так, не вбираємо. Цей не рекомендую компресор, так. Так, акумуляторний автомобільний насос Xiaomi Tonfon дванадцять ват. Бачите? Ось так виглядає цей компресор. Так, відгуків немає, але виглядить нормально. Так, друзі, ну я вам, знаєте, який рекомендую? Так. Так, рекомендую, друзі, вам а, оцей непоганий компресор за тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, більше всього. Дивіться. Зараз покажу компресор, я вам рекомендую більше всього. Ось такий компресор я вам рекомендую, його плюси. Зараз я вам розповім. Дивіться, його плюси, по-перше, Дивіться, дивіться, друзі, по-перше, по-перше, компактний. Далі робоча температура від десяти, мінус десяти до сорока п'яти градусів. Далі уровень, рівень шуму при роботі лише вісімдесят децибел на розстоянні один метр. Зарядний, як заряджати, нужен зарядний порт Type-C, друзі. І як, і як користуватися. Так. О, подивимося відгуки. Так, ну дивіться, як його вімкнути, просто бачите такий шланг, від, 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 відстігніть один кінець, і він відразу, а, і він відразу запуститься. В комплекті що повинно бути? Три насадки, далі сам насос, зарядний, а, зарядний про дріт Type-C, далі і чохол для зберігання цього насоса. Ну, це дуже якісний насос, я сам собі такий дуже хочу купити. Я думаю, скоро, коли будуть гроші, сразу я відразу замовлю собі такий. Ось, ось такий компресор, бачите, друзі, не забуваємо. Не забуваємо підписуватися всі на мій канал. Всім дякую за перегляд цього відео. І нагадую, що цей компресор може заміни, замін, ну, може бути заміною вашого великого компресора для автомобіля. Уявіть собі, він маленький, компактний, його навіть в рюкзак можна помістити. Тому підписуємося всі на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня.